Колекція Certina Aqua є однією з найпопулярніших серій швейцарського бренду Certina. В цю колекцію входять як сертифіковані дайверські моделі, так і повсякденні годинники у спортивному стилі з водозахистом не менше ніж 200 метрів. Жіночий годинник Certina Aqua, попри досить практичний 200-метровий водозахист, має витончений дизайн, який дозволяє носити цю модель не тільки під спортивний стиль одягу. Елегантний корпус з плавними закругленими вушками має діаметр 34,5 мм та товщину 11,1 мм. Чорний циферблат під сапфіровим склом з антивідблисковим покриттям має градієнтну текстуру. В середній частині більш світлий, по краях він стає темним та насичено чорним. На 12, 6 та 9 розташовані сріблясті накладені мітки, всі інші індекси інкрустовано маленькими діамантами. В положенні на 3 години маємо апертуру дати у квадратній сріблястій рамці. Заводна головка додатково захищена двома невеликими виступами. Всередині встановлено механічний калібр Powermatic 80 з автопідзаводом та запасом ходу 80 годин. Окрім суттєвого запасу ходу, маємо ще один приємний бонус – пружина балансу зроблена з матеріалу Нівахрон, який забезпечує захист від впливу магнітних полів.